Є ще один цікавий метод щеплення. Ось дивіться, до прикладу, у нас є гілка, так? Отут теж була гілка, ви її зрізали, і ви на, тут на цьому місці хочете прищепити інший якийсь там сорт. Ви робите ножом надріз, легенько кору чуть-чуть так піджали, щоб вона краще відставала. Берете черенок вашого е, сорту, який ви хочете привити, і легенько заводите його ось так під кору. Це місце обмотали плівкою, місце зрізу, і ось тут обробили е, ну, садовим варом. Там, а от, до речі, хтось писав мені, що краще робити е, розтопленим воском. Так, дійсно, краще робити розтопленим воском. Чого? Того, що віск дуже гарно закупорює всі місця зрізу, всі пори і не дає відтікати е, соку. Під садовим варом дуже часто садовий вар просто-напросто зверху закриває, але сокорух продовжується, і він не має куди діватися, і він починає під, сади, під самим садовим варом, який створює плівку. А зазвичай в садовому варі зараз відсутній віск бджолиний, а більше переважає парафін. Парафін просто робить жирну таку от плівку, закриває, і все. І під цією плівкою, під цим садовим варом збирається сік, він починає бродити, він починає гнити, і потім кажуть, о, я зробив прививку, я зробив щеплення, воно мені не прижилося. Звичайно, не прижилося. Звичайно, не прижилося. Чого? Того, що розвивається патогенна мікрофлора, яка не дає прижитися, прижитися вашим, вашій прививці, вашому черенку, тобто вашій прищепі. Тому так. Тому дуже зараз важко, дуже важко попасти на дійсно якісний е, садовий вар. Краще робити, кого є, е, віск, розтопити кусочок воску і, е, і обробити всі місця зрізу. Далі. Є ще один цікавий спосіб прививки. Робите Т-подібний надріз ножом. Трошечки так кору стягуєте. От, робите такий надріз, да? Видно? Камера погано фокусується, вибачте. І точно так же само, як в попередньому способі, ви заводите під кору. Ви заводите під кору. Все. Місце зав'язали стрічкою, і у вас воно вже готове. І ще один спосіб досить цікавий.
Берете, наприклад, у вас теж є гілка. Це я вже просто вже зробив. У вас є гілка. Ви берете, робите не до кінця, а ось так косий зріз секатором, звичайним секатором. Робите косий зріз. Бачите, не до кінця. І оцей зріз заводите черенок з однією, максимум двома бруньками. Такий спосіб е, можна застосовувати на прививці кісточкових. Черешня, вишня, сливка, ну трошки гірше, а от саме черешня і вишня таким способом дуже класно прививаються. Дуже класно робити щеплення. Отаким способом. Місце зрізу класно затягується, заростає, і у вас з цього щитка, з однієї там максимум двох бруньок, у вас далі вибиває молоді пагони і все. Коли е, у вас вже виб'є молоді пагони, розпуститься там листочок е, на цьому щитку, да, тобто у вас прийде класно е, сама прививка, ви зайву гілку просто-напросто відрізаєте. Відрізаєте, обробляєте е, місце зрізу, а з цього щитка у вас вже є той сорт, який ви привили. Взагалі, способів прививки, я ще раз повторюся, налічується більше двох тисяч. Я всіх не знаю. Я не такий сильний спеціаліст, але деякі способи прививки я, я використовував, я пробував, я практикував. Щось виходило, щось не виходило. Розумієте, хто е, нічого не робить, той не помиляється взагалі. А на помилках кожен, на, на, кожен із нас вчиться на своїх помилках. Тому пробуйте, робіть, і завжди у вас буде якийсь свій результат. Всім дякую за увагу.